Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на нову пральну машинку Bosch на 8 кг загрузки з тихим двигуном. Отака вона по дизайну, як ви бачите, дуже, дуже стильна. Пральна машина Bosch серія 4. <clears throat> По габаритах вона ось така, як ви бачите, велика. Дуже. Її вага 75 кг. 60 см, напевно, лоток. Сюди для попереднього прання гель або порошок, сюди для основного то саме, і сюди кондиціонер. Це така спеціальна мірка Bosch або Siemens. Я, щоб ви, допустимо, так от поставили і налили гель, щоб він не стікав. Але він все рівно може колись стекти за деякий час. І все. Ну, то нічого такого страшного немає, ну так є. Бачите, там 50, 100, 150, 200. Зручна штучка. А от цією кнопкою можна дістати лоток. Ось. Ставимо його назад. Зараз. Є. Так, барабан. Тут є таке пластикове скло захисне. Опа. Скло. Барабан, як ви бачите, досить глибокий, великий. Багато чого тут можна вмістити. Машинка тиха. Тиха. Манжета в неї ось така, як ви бачите, нестандартна, темна. Ну, але, можливо, то і добре, буде менше видно на ній всього лишнього. Бо завжди майже всіх машинках іменно от сіра, така світла. Тут такі штучки є просто, ну, такі. Це така традиція. До речі, от, як ви бачите, от воно отак от скосилося, манжета. Воно би мало бути ось так, напевно. Ось так. Але воно щось отак. Воно мало бути отак от. Але чомусь так. Воно мало бути і цю видно, і ту, ну щось воно прикрито. Не знаю, так зробили. Ось ця поливалка. Там є відділення, де от машинка теж набирає воду, і там є канали, де заливається вода. Бачите?
Ось. Лопасті в неї такі досить міцні, професіональні, бачите, вони такі глибокі. Дизайн барабана теж прекрасний. Бачите, він в капельках такий, якби має бути таке більш, ну, полоскання має бути класно. З того барабана, допустимо, коли мало білизни в барабані, то, напевно, полоскання буде йти більш делікатне. Пробіжимося по програмках. Їх тут досить так немало, можу сказати. А, я ще забув сказати про електричний замок. Тут є швидкий замок, ось такий, бачите. І машинка швидко закриє його. От, допустимо, бачите, я закриваю. Ось. І вона швидко закрила, і все. І можна його ще раз відкрити. Так, по програмках. Бавовна, бавовна еко, синтетика, делікатне прання шовк, вовна, ополіскування чи полоскання, віджим злив, очищення барабана, ковдри, термоодяг, супершвидке 15-30 хвилин, змішані тканини, темні тканини, джинси. Це, ну, комплект сорочки, блузи і гігієнічна. От як ви бачите, воно таким звуком іде. Вибір температури. От зараз я, до речі, можу машинку вам включити, просто так показати, як це все робиться. Ось, бачили? Ось. Бачите? Вона показує кілограми сама. Причому, бачите, от режим бавовна 3,12 іде. І бачите, сюди можна загрузити максимум досить так багато, 8 кілограм. От, можна поміняти температуру від холодної 20, 30, 40, 60, 90. Так. 3,12. На 30, що вона скаже? А чого на 3,12 тільки завжди? От коли 90, воно щось 2,53 хоче брати. Не знаю, мало би бути наоборот. Можна поставити функцію Speed Perfect. Speed Perfect це значить, що... О, дивіться, бачите, 5 кг можна. О, година 54. Speed Perfect значить, що... Ось, бачите? Speed Perfect значить, що це можна вкоротити час, допустимо, якщо ви не хочете дуже довго прати. І ви можете нажати ту функцію, і таким чином, ви бачите, можете собі скоротити час, щоб не так довго прати.
Ну, забавна функція, цікава. Так, ну ми вернемо на 40, так як і було до того. Можна додати функцію більше води або додаткове поліскування. Бачите, тут є. Година 37 машинка каже нам. Так. 2.02. Ну, все рівно, ну, та, довгенько досить виходить. Година 49. І попереднє прання 2.19. Ну, цікаво, цікаво, досить, так можна сказати. Воно, бачите, так пікає. Максимальна швидкість віджиму тут 1400 обертів. Можна вибрати 1200, 1000, 800, 600, 400. Без віджиму, чи то зупинка в воді. Ось. Там ще, до речі, нулик був, вроді, як без віджиму, просто без віджиму. Ну, я вам поки потім якось покажу. Якщо без Speed Perfect. О, бачите, 3.40. Ну, то ще довше, нам не треба так стільки прати ті речі. 3.21. Ну, все рівно довго. Далі. Бавовна еко. 3.30 машинка просить, щоб ми попрали. Стільки ми прати не будемо, ми, допустимо, ми хочемо вкрутити час. Бачите, воно додає часу. Не знаю чому. Коли менша температура, воно щось додає часу. Взагалі-то мало би бути, в принципі, наоборот. Ну, як вже є. Машинку тут уже як запрограмували, так воно і буде. Speed Perfect. А, бачите, сюди Speed Perfect не можна поставити. Ну, більше води, я думаю, можна. Не можна. Ніякі опції сюди ставити не можна. А шкода, а можна було. Так. 3.15. Так, синтетика. Далі ми йдемо на синтетику. 4 кілограми сюди можна закласти максимум речей. 2,27 іде загальний цикл, о, 2,01. От, тобто без вкорочення часу. До 60, 90 сюди ставити не можна. Speed Perfect. Година 16, бачите, можна вкоротити собі трошки час і можна менше попрати. 40 тоді буде 48 хвилин. Ну, можна було б хоча б годинку лишити, ну, як вже є.
Можна додати ополіскування, <coughs> додаткове полоскання. 58. 60, скільки тоді вийде? Година 26, 58 хвилин. Попереднє прання, що можна додати. Година 44, година 16. Добре, далі йдемо. Тут віджим можна максимум поставити. А, бачите, 1200. Делікатне прання. 39 хвилин за умовчанням іде, за умовою. 39 хвилин і тут температура від 30, 20, холодна. 2 кілограми сюди можна максимум поставити. І 40. Скільки то у нас вийде? А, час не зміниться. Оберти тут від 600. О, бачите, тут є 0. От від делікатного є 0. От. І без віджиму. Ну, зупинка воді. Типа, от бачите, 32 хвилини показала. Так, а що ми? Speed Perfect не можна. Полоскання плюс можна поставити. І попереднє можна поставити. 54. О, 800 можна. Ну, от так. Далі вовна. 41 хвилина. Від 800 віджим. Так, далі у нас йде від холодної до 40, напевно. Ну так. Speed Perfect сюди не можна, напевно, нажати. Полоскання плюс ні. Ні, бачите, воно не працює тут нічого. Ополіскування. Температура тут недоступна, віджим тут від 1200, ну можна і поставити і 1400, чому би і ні. Бачите, можна і 1400 поставити. Більше води можна поставити, додаткове полоскання. Так, віджим злив. Ну, це зрозуміло всім, тому далі не буду показувати. Так, очищення барабану у нас іде година 10, 0 кг. Віджим тут 1200 можна поставити, нижче чомусь поставити не можна, ну як же за програмою є, я віджим тут змінити не можу. Ковдри. Година 29 машинка нам пропонує 2,5 кг.
Віджим тут від 1000. Ну, нам, я думаю, більше не треба, ковдри не варто також віджимати сильно. Я думаю, 800 би було досить. А, бачите, можна і 1200 поставити. Година 28. Що далі? Угу. Ой, 60 можна. Година 37. Ні, не можна. Ну, хоч полоскання плюс можна поставити. Ну, зрозуміло, можна сказати. Термоодяг. 43. Полоскання плюс. Від 800. Ось, 2 кілограми сюди максимум. Супер швидке 30 чи 15 хвилин. Так, сюди можна максимум загрузити 4 кілограми білизни. 35 хвилин. Тут віджим від 800. Можна сюди поставити ще 1200, можна навіть. Бачите? І нас получиться. Ні, так і залишиться. І можна вкоротити трошки прання. От бачите, можна зробити собі 20 хвилин. Так, тоді у нас вийде 15. Можна полоскання плюс додати. 24. Попередньо, я думаю, не можна. Змішані тканини. Змішані тканини в нас перуться 1 годину від 4 кг. Мене дивує на цій програмі, то, що віджим тут аж 1400. Змішані тканини, як правило, віджимаються від, ну, не більше 1200, ще можна навіть і 1000. Ось. Температура у нас тут від 40 до холодної. 58 хвилин у нас поки. А, ні, 60 можна поставити. Speed Perfect можна поставити. От, година 06. 46. Більше води можна, напевно, так. Ну, ось. Так, а скільки тоді вийде отак? Так, 54 хвилини. Ну, ось так. Досить. Темні тканини, джинси. 4 кілограми. Від 800.
1200 можна поставити. Speed Perfect. Можна і Speed Perfect поставити. Година 05 буде. Полоскання плюс можна додати. Можна Speed Perfect виключити. Година 25. Попереднє можна додати. Якщо так. 33, ясно. 40. Ну, скільки буде? Так і буде. Сорочки блузи. Сорочки блузи у нас перуться година і 6 хвилин за 2 кілограми. Можна і 60 поставити. Година 09. Віджимається у нас від. А, від 800, бачите, ну і можна більше. Ну і то й правильно. Так, не більше 800. Не можна. Полоскання можна. Ну і попереднє можна додати. Попереднє по бажанню. Гігієнічно. 3 години, бачите, о, 6,5 кг можна загрузити. В принципі, непогано, можу сказати. 1200 обертів чи 1400 можна ще. Та, бачите, можна на гігієнічну 1400 поставити. Так. Хоп. Хоп. Ні, не можна більше. Так, а Speed, напевно, ні. А, ні, можна і Speed Perfect поставити. 2,44. Більше води можна поставити. 3 години аж, нічого собі. 3-4 аж. А скільки так? 3,11. Йо, так довго. Ну, нормально, нормально, так нічого. Непогано. Ну, ось такий вам, можна сказати, огляд на пральну машину Bosch. Eco Silence Drive. Це означає, що вона тиха і тихо працює. Як ви чуєте, що вона тихо крутить барабан. Ось так. Ну, а на цьому поки що буду з вами прощатися. До зустрічі в нових відео з цією машинкою, можливо, теж будуть виходити відео, тому очікуйте прем'єру. На цій пральній машинці будуть теж виходити прання. Тому до зустрічі в нових відео. І з лижею моєю, звичайно ж, теж.